Віталій, неси драбину, ту малу, що білити. Від самого понеділка починали люди активно готуватися вже до свята. Звісно, що перше, це оці перші три дні, це хати білили, жінки по хаті, чоловіки по господарству так само. Це і подвір'я треба було прибрати, щоб нічого ніде зайвого не лежало, не стояло, дрова заготовлені, корми заготовлені. Ну, все мало бути підготовлено повністю. Оце прибирання могил завжди було таким, ну теж якимось хвилюючим таким моментом в дитинстві, знаєте. Ну, це як обов'язок такий дуже-дуже, бо це йдеш, ну теж не то, що як на свято, ну якимось таким трепетом, що ти щось таке дуже добре робиш, дуже таке хороше для родини.
Свічечку запалюємо гарнесенько. Хрест – це основа усього писанкарства, це чотири сторони світу, символ вічності, символ Ісуса Христа. Ось хрест. Іде навскісний хрест, вітрячки штриховані і сосонка, символ здоров'я, штрихування. І дивіться, оцей м- вітрячок іде отак у всіх перетинках того хреста. Щоб навчитися писанкарству, треба робити копії з писанок, копії, розгадати, як пишеться писанка від початку до кінця.